Почнемо нашу сьогоднішню віртуальну подорож із міста Корчула, що в Хорватії. Саме тут народився, за однією з теорій, Марко Поло, купець і мандрівник. Сьогодні б його назвали тревел-блогер, який подорожував далеко на схід і виклав все, що побачив, аж у трьох томах своєї книги. Це музей Марко Поло і карта його далеких подорожей. Посилання на цей музей шукайте в описі під відео. Свою книгу він назвав «Книга чудес світу», ще вона відома під назвою «Книга про різноманітність світу», яка перевернула уявлення європейців про схід та посприяла новому розквіту великого шовкового шляху. Навіть Христофор Колумб брав з собою в першу свою експедицію цю книгу, коли шукав короткий шлях до Індії. Тож, про що ця книга та як з'явилася на світ у нашій сьогоднішній розповіді? Ходімо по шляху Марко Поло, який він мандрував двадцять чотири довгих роки, та помилуємося тими краєвидами, які бачив на власні очі молодий Поло на своєму довгому шляху. Дитячі роки та юність Марко провів у Венеції, великому культурному та купецькому у ті часи місті Європи. На початок тринадцятого століття у Європі знали, що золото і дорогоцінні камені араби везуть через всю Сахару із якоїсь Чорної Африки. Спеції до них каравани привозять звідкись із далекої Індії. Купці також про неї розповідають. Ще десь далі знаходиться таємнича країна Китай, звідти по шовковому шляху доставляють порцеляну та шовк. Індія та Китай у ті часи сприймалися не як окремі країни, звичні нам, а далекі таємничі світи без чітких кордонів, де живуть фантастичні тварини та, наприклад, дивні люди з головами тварин. Розвідати ці торговельні дороги вирішили два венеціанські купці, рідні брати Ніколо і Матео Поло, батько і рідний дядько Марко Поло, які у тисяча двісті шістдесятому році вирушили у свою першу далеку подорож. Вони побували в Криму і в Бухарі, але не зупинилися і дійшли до тієї землі, де правив хан Хубілай. Хубілай, онук Чингісхана, був тоді монгольським ханом і правителем Китаю. Із листом від новообраного папи римського Григорія Десятого у свою другу подорож Матео і Ніколо взяли з собою і сімнадцятирічного Марко. Це ілюстрація із книги Марко Поло, де вони беруть лист від папи римського до хана Хубілая. Попереднє зображення та ті, що покажемо пізніше, також із його рукописів. Влітку тисяча двісті сімдесят першого року з караваном суден сімейство Поло покинули Венеціанську лагуну. Кораблі спочатку відправилися в Акру.
Цей порт належав основаному хрестоносцями Єрусалимському королівству. Першу зупинку після Святої Землі купці Поло зробили у жвавому торговельному місті Лаяс, який лежав на березі затоки Іскандерун в Середземному морі. Сюди арабські купці привозили прянощі і тканини з усього Сходу, які купували вже торговці із Генуї та Венеції. Звідси наші мандрівники подорожували по суші, доки не досягли Мосула, міста на західному березі річки Тигр. Найкращі тканини тчуть тут, згадує в своїй книзі Марко Поло. А звідти в Багдад, де, за словами Марко Поло, живе каліф усіх у світі сарацинів з його незліченними багатствами. Подорож по північно-східній Персії була небезпечна, дороги кишіли розбійниками, зустріч з ними ледь не коштувала мандрівникам життя. Потім Поло з родичами перейшли через високі хребти Паміру і дійшли до Кашміру. Далі, якщо вірити словам Марко Поло, повернувши на північний схід, мандрівники спочатку спустилися в оазис Кашгар, а потім обігнули з півдня пустелю Такла-Макан. Караван рухався вздовж північно-західних і північних околиць Тибетського нагір'я через піщані пустелі від оазису до оазису. На початку літа тисяча двісті сімдесят п'ятого року, через три з половиною роки після відплиття з Венеції, родина Поло дісталася до головної мети своєї подорожі – резиденції Хубілай-хана. Першим китайським містом, якого у тисяча двісті сімдесят п'ятому році дісталося сімейство Поло, був Шаджа, сучасний Дуньхуан. У тому ж році вони дісталися до літньої резиденції Хубілая в Шанду, сучасній китайській провінції Ганьсу. Не менше, ніж процвітання Монгольської імперії, Марко захоплювався і її правителем. Опинившись у Китаї, завдяки своєму розуму, кмітливості та енергійності, Марко невдовзі став довіреною людиною Хубілай-хана. За словами Марко Поло, хану він сподобався, тому той давав йому різні доручення і не дозволяв повертатися до Венеції, і навіть протягом трьох років тримав його губернатором міста Янчжоу. Янчжоу було одним із найбагатших міст Китаю. Про нього знали у середні віки купці, поети, художники та вчені. Ось музей Марко Поло у Янчжоу. Крім того, сімейство Поло, за твердженням книги, брало участь у розвитку армії хана і навчило його використовувати катапульти при облозі фортець. Дослідники підозрюють, що Марко Поло для хана Хубілая вів географічний каталог міст підкорених земель чи збирав та упорядковував для нього дані. У всякому разі, він мав доступ до них.
Пізніше вже у Європі. У своїй книзі він поділився цією цінною і, можливо, навіть секретною інформацією по пам'яті. Навіть після смерті Марко Поло його книгу використовували для складання карт. Ось карта, яка була складена через п'ятдесят років після смерті Поло. Каталонський атлас тисяча триста сімдесят п'ятого року. Для європейців книга Марко Поло містила неймовірно цінну інформацію про Азію. На карті доволі точно зображено Європу, а от обриси Китаю далекі від реальності, оскільки вона створювалася зі слів Марко Поло та торговців і мандрівників, які побували в Китаї пізніше. На карті позначено прапорцем міста, політична належність міста. Карта доповнена навіть цитатами з книги Поло. Такий вигляд мала політична карта світу чотирнадцятого століття. На ній зображено тільки найголовніше – міста, з якими можна торгувати. З нашої точки зору карта дивна, але її роздивлялись, поклавши на стіл, і, ходячи навколо столу, вивчали кожен фрагмент. Карта секретна. Торгові шляхи трималися в таємниці. Що і в якому місті можна вигідно купити, а що вигідно продати, знало обмежене коло людей. А от на цій карті усе це, чи майже все, є. Звичайно, картографи користувалися й іншими джерелами, часто ще менш достовірними, ніж книга Поло. Та все ж книга про різноманітність світу була головним джерелом знань про Азію, така собі енциклопедія Сходу. Та оскільки у ті часи книги переписувалися вручну, то кожен писар вважав за потрібне додати якусь свою, актуальну, на його погляд, інформацію. Через це сьогодні відомо більше сотні різних варіантів цієї книги, яка з них найближча до тексту Поло, незрозуміло. Багато хто в Європі прийняв книгу Марко з недовірою, вважав видумкою, адже він розказав неймовірні для європейця тих часів речі: каміння, яке горить, про кам'яне вугілля в Європі ще не знали, паперові гроші, носороги. Марко Поло їх називає єдинорогами, тільки описує їх такими, як є, а не милі конячки з європейських легенд. Марко Поло ввів у обіг слово «мільйон», щоб описати доходи хана. В Європі тоді ще рахували тисячами. Довгі роки хан не хотів відпускати венеціанця додому, хоч Марко Поло не один раз просив про це. Врешті він все-таки погодився відпустити його після того, як виконає останнє завдання – супроводить морем в Тебріз, монгольська столиця Ірану, двох царівен, яких видавали заміж за місцевого правителя та його спадкоємця. Під час своєї подорожі навколо східних і південних берегів Азії Марко Поло дізнався про Японію, про острови Індонезії, про країну Чамбу на східному березі Індокитаю. З Тихого океану в індійські кораблі пройшли Малаккською протокою, зробили тримісячну зупинку на березі острова Суматра.
Після зупинки на Цейлоні і плавання вздовж західних берегів Індії кораблі увійшли в Перську затоку і зупинилися в Ормузі, де Поло побував двадцять два роки тому. Під час плавання по Індійському океану Марко Поло вдалося отримати деякі відомості про африканське узбережжя Ефіопії, островах Мадагаскар, Занзібар і Сокотра. Добрався Марко до Венеції лише у тисяча двісті дев'яносто п'ятому році, майже через чверть століття після початку своєї подорожі. Невдовзі Венеція почала війну зі своїм суперником, містом-державою Генуя на західному узбережжі Італії. За заведеним звичаєм багатий купець Марко Поло фінансував власну військову галеру, та під час бою його захопили в полон і він опинився у в'язниці в Генуї. Випадково один із його однокамерників, Рустічелло з Пізи, був письменником та мав досвід написання романтичних романів. Оскільки Поло розважав усіх розповідями про подорожі до Китаю, Рустічелло записав їх на французькому діалекті. Так з'явилися книги Поло, основне джерело інформації про Китай для європейців. І якраз час нагадати, що саме ви, дорогі глядачі, надихаєте нас на створення нових відео. Підтримайте цей випуск лайком та підпискою на канал. І дякуємо всім, хто нас так підтримав. У тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році Генуя та Венеція оголосили мир. Поло був звільнений і повернувся до Венеції, де одружився. Помер він там же у віці майже сімдесят років і був похований під церквою Сан-Лоренцо, хоча де зараз його могила, невідомо. Сподіваємось, відео вам сподобалось, тож перегляньте випуск про відкриття Америки вікінгами, маловідому, але дуже цікаву сторінку географічних відкриттів. До зустрічі у новому випуску. Бувайте!